Привіт, Саша. Два куща дванадцять тридцять один і два куща дванадцять тридцять чотири. Зараз я покажу, скільки в загальному, тому що вони візуально похожі. Я їх точно не порахую, скільки окремо, але разом порахую. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, цю можна рахувати вже як шість. Рахувати як шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Все. Далі пішло овально. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, не знаю, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Ну, хай буде, навіть якщо я на одну помилився, то двадцять штук ковак і більше є. Ось воно. Це дванадцять тридцять чотири. Оце дванадцять тридцять чотири. Це я точно знаю. Ось дванадцять тридцять один. Вон яка здорова. От мій кулак. Тут кілограма чотири. Це дванадцять тридцять один. От. Такі деньки. Якось так.